Побожний хлопчик. А то ми собі.
Слава Ісусу Христу!
Е, Слава навіки Богу Святому.
Священник Олексій, а чи можна витирати рукою крихти зі столу, бо не буде грошей, говорять?
Слава навіки Богу. То є видумки. Якщо ви не будете працювати, то точно не будете мати грошей. Я, я так вам кажу, навіть не треба витирати нічого. Але знаєте що? Для того, щоб на столі було чисто, є тряпки і мочалки, а не руки. Руками теж можна витирати, але якщо не працювати, то діла не буде. От Дмитро працює тут, на сіні, то мій товариш. Михайлик працює вже в Тіктоці, то, то мій синочок маленький. Філюк працює на п'ятьох роботах і думає, де б то шосту взяти. Може, і продавця треба, ні? <laughs> Подумаємо, так. Одним словом, браття, сестри, старати рукою можна, гроші будуть, якщо будете працювати. Якщо не будете працювати, то навіть язиком знизуйте стола, грошей не буде. Так що мирного дня, Божого благословення, ну і будьте собою. Не видумуйте, не біснуйтеся, бо то видумка, чесне слово. Старайте рукою, ногою, аби було чисто, але для того є тряпки, якщо, якщо що. А то все інше забобони. Так, Михайло? Так, так, супер.
Дуже дякую.
Прошу.